Добрий день, любі малята! А ви хочете знати, як звірята в лісі весну зустрічали? Тоді слухайте. У ліску ведмедик жив, жив собі і не тужив. Влітку лісом він блукав, ягідками ласував. З осені спав до весни і бачив кольорові сни. Міцно у барлозі спав, ні на кого не зважав.
Всім, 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 кра-кра-кра. Весна в наш край прийшла. А ведмедик спить, всю весну проспить, а мені не до сну. Полечу і всіх розбуджу.
Сорока далі полетіла, всім про весну торохкотіла. А тим часом лісом стрибав зайчик.
В мене настрій чудовий, весняний, бо прийшла весна. Ой, а хто там спить?
Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур.
Та ще й бурмотить.
Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур.
А, це наш ведмедик.
Так солодко спав наш ведмідь, що прокидатись не хотів, але крізь сон почув слова.
Вставай, ведмедик. Прийшла весна. Проспиш, ведмедик, всі дива.
Ой, що за крик? Хто мені спати заважає? Яка весна прийшла? Куди прийшла? Я нікого не чекаю і нікому не заважаю. Іди, зайчисько, собі.
Ну що казати, усю весну ти можеш, ведмедик, проспати. Всі звірі в лісі хочуть побачити весну на власні очі. Бувай!
Ведмідь щось буркнув і знову ліг у свій барліг. Не встиг ведмедик вмоститись зручненько, як біжить по стежині лисичка руденька.
Як тепло, настрій в мене весняний, чудовий. А хто там бурмотить? А, це наш ведмідь спить.
Так солодко спав наш ведмідь, що прокидатись не хотів, але крізь сон почув слова.
Вставай, Сонько, весна прийшла.
Та що ж таке спати мені заважаєте? Весна прийшла, яка весна, куди прийшла? Що ж таке, я нікого не чекаю і нікого я не заважаю. Та ну дайте ж ви мені поспати.
Ха, звісно, що й казати. Але ти можеш всю красу проспати. Кожен звір в лісі хоче побачити весну на власні очі. Трудівниця бджілка з квіточки на квіточку перелітає та запашний медок збирає. А ти спиш? Ха, пішла, в мене багато роботи.
А де ж мед? Мед де? Давай сюди мені мед.
Та лисичка вже пішла, хвостиком свої сліди замила. Де й сон подівся.
Наш ведмедик зажурився, спав він з осені й донині, вже й живіт прилип до спини. Аж ось пчілка прилетіла, біля ведмедика присіла.
Годі, ведмедик, сумувати, треба весну красну зустрічати. Весь ліс прокинувся, ожив, природа набирає сил. Всюди звістка пролунала, що весна красна настала.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Я весна весняночка, землю розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. Щиро я усіх вітаю, щастя, здоров'я, добра бажаю. Розквітають всюди квіти, ясним сонечком зігріті. Тож давайте разом хоровод водити.
Вийди, Весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там таба таба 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 там. Там таба таба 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 там. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радості, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина гарна. Прийди, весно, в наші села, принеси нам милий див, спокій синій і веселу, хуртовинами садів. Таба-таба-там, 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 таба-таба-там. Таба-таба-там, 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 таба-таба-там. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радості, радощі.
Друзі, великі й маленькі, давайте нашу природу любити, берегти і охороняти. Ось і казочці кінець, а хто слухав,
Молодець!